Так, шановні колеги, розпочинаємо розгляд пропозиції комітетом з конкурсних торгів Чернівецької дирекції. На годиннику 10 година 10 хвилин. Ми знаходимося в приміщенні Чернівецької дирекції УДППЗ «Укрпошта» за адресою місто Чернівці, вулиця Поштова, 6. Саме на цей час призначено оцінку пропозицій конкурсних торгів на предмет закупівлі частини та приладдя до обчислювальних машин, запасні частини до комп'ютерної техніки. Код державного класифікатора 2624. Перелік пропозицій конкурсних торгів, допущених до процедури оцінки. ТОВ ВМ та ПП Шлімович Дмитро Борисович. Оцінка проводиться згідно з наступною методикою. Пропозиція конкурсних торгів, ціна якої найвигідніша, найменша, присвоюється максимально можлива кількість балів. Кращою є та пропозиція, яка набрала максимально можливу кількість балів 100%. Отже, оцінка пропозиції учасників. ТОВ ВМ. Ціна 23 207 гривень 50 копійок без податку на додану вартість. Кількість балів, що набрала пропозиції, 100. ПП Шлімович Дмитро Борисович. Ціна 29 920 гривень. Кількість балів, що набрала пропозиція, 77,6 бали. Отже, під час розгляду цінових пропозицій учасників виявили, що найбільш економічно вигідною пропозицією з предмету закупівлі частини та приладдя до обчислювальних машин за кодом класифікатора 2624 набрав учасник ТОВ ВМ. Пропоную визначитися членам комітету з конкурсних торгів щодо визнання переможця процедури закупівлі ТОВ ВМ. Хто за? Одноголосно всіх членів комітету проголосували одно про обрання переможця ТОВ ВМ. Прошу підписати відповідний протокол.
Отже, дякую членам комітету. Ми визначилися до наступних засідань.